Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ставте пальчики вверх та підписуйтесь на мій канал.
Товариші лайчатники, всім привіт! Приїхав е, додому до себе. Йдемо зараз вже подивимося, можливо, сучка трошки вже, як кажуть, о, вляглася, вже все внормувалося. Йдемо передаємося по щенках, скільки в неї кабельків, скільки сучок є, що там народилося, що ми маємо. І вже більше далі якісь зробимо висновки. Так що додивляйтесь відео до кінця. Е, Йдемо дивитися на цуценят. По поводу роботи собак, собаки роб... дуже добре роблять, що сука, що кабель. Були якісь сьогодні телефонні розмови, такі якісь неадекватні до мене десь з Закарпаття, хлопці, не задавайте дурні питання. Не цей. По факту, хтось захоче щенків, приїдете, є якісь відео, що вам покажу, нічого закидати в інтернет не буду, тому що самі розумієте, який час і що тут відбувається, для чого це якісь дурні запитання і решту якісь такі дурниці щось говорити, щось якісь робити свої висновки. Кому буде цікаво, хоча я навіть не хочу нічого говорити, тому що я знаю, що цуценята розділуються тут на місцевості, тому що собак цих знають, знають доброго цього кабеля, тому що навіть кабель є еквівалентний, що перебуває сук, де є всіх цуценят робочих. Має одну польову чемпіонку, чемпіонку України, має кабельок тут у нас на місці є, так що кобель хороший, сука хороша, щенки будуть вогняні. Йдемо дивитися цуценят, поїхали. Друзі, такі цуценята, досить такі гарнесенькі, гарно годовані. Давайте зараз я їх витягну і ми подивимося на них. Так, такий білоголовий. Що це є? Кабельочок, вгадав. <laughs> Вартує лайку, дуже, дуже гарний кабель. Передні ноги білі, задні. Він зразу мені сподобався. Такий має захід такий на собі, бачите, зверху. Воротничок дуже гарний кобільочок. Сучка переживає за це. Другий кабільочок. Чорний, передні лапки білі. Має білу плямочку і задні кінчики біленькі. Два кобілька. Два польових чемпіона вже є. Це все жарти, але Бог дасть, надіємося. Так, другий. Кабільок знову. Знову песик. Білий воротничок. Друзі, чесно вже переживаю, бо вже, кажуть, вулиця звужається, хотілося сучки собі лишити від цієї в'язки. Ще один кобільок, ще два щенка є всередині, вже я переживаю, чи сучка є. Бо кобель, до речі, дає самих кабелів чомусь. Перебуває, дає самих кобелів. Друзі, кабель. Це капець, коротше. Ще один щенок лишився. Це також кабельок. Маємо чотири кабеля. Господи Боже, поможи, щоб хоч одна сучка була, це капець, коротше.
Я знав цю проблему, що кобель дає, дає самих кабелів. Що це у нас? Друзі, є сучка. <laughs> Бачите, Бог з нами. Бачите, <laughs> як це є. Є одна сучка, дякувати Богу. Дуже хотів цього, цієї в'язки собі лишити сучку. Це золото, це от наше майбутнє, майбутнє наших собак. Всіх взагалі, я кажу, не кажу за іменно за неї, але за всіх сучок, які є, тому що сука, всі собаки, як можна сказати, від наших сук, так воно є. Дякувати Богу, є одна сучка, і це золото ми будемо виховувати, і обов'язково при любих розкладах лишаю її собі. Це навіть не обговорюється. Чорна, чорна, білі груди, дівчинка. От, дівчинка. А то чотири кабелька. Друзі, ховаємо, ховаємо їх, пускаємо суку всередину, бо сучка хвилюється, метушиться, метушиться, агресує. Собачки всі класні, здорові. Давайте сучку пускаємо всередину. Іди сюди, Берта. Молодець. Так. Дуже гарні, дуже гарні собачки. Дякувати Богу, що є сучка. Я переживав, тому що, тому що кобель дає самих, самих фактично дає кабелів. Перебуває і, до речі, повторюю, вже вчора навіть з товаришем зустрівся, у нього є по тайфуну сучка, яка взяла чемпіонат України. Е, сука просто дуже класна, дальнобійна, з пошуком. Ну, тайфун, взагалі, тайфун рулить. Він перебиває, дуже сильно передає робочі якості собак, дуже великий пошук, дуже хороша, яка от, ну, мірою, ну, і агресивні собаки, досить і робота і по кабану, і по версі. Так що надіємося, що все буде, все буде добре. Як вона? Дивіться, як вона його ставить біля себе. Ви зрозуміли? Молодець, молодець, хороша мама. Щенки плекані. Щенки плекані, щенки, щенки гарні. Як вона його гарно поправляє. Дуже хороша, дуже хороша сучка, я кажу, як і в роботі так бачу, і хороша мама. Це дуже, це перші цуценята. Хлопці, бачите, кабелі. Взагалі ясно, що всі хочуть для роботи кабелів краще, всі про це говорять. Ясно, що кабель це є боєць, це є мужик, як то кажуть, він. Але сука, це наше, як то кажуть, майбутнє наших собак. Всіх, всіх, всі кожен ясно, що залишають, заводчики залишають собі з виводків сучки, тому що знають, що від чогось треба мати якусь лінію і від чогось треба відштовхуватися. Так що Я, друзі, я переживав одно, то, що сучка була потекла. Якось я думав, що в'язку я не перетримав, тому що відвіз до кабеля, вона пов'язалася один день, потім поїхала на слідуючий день, на ще раз пов'язалася, і на третій день, е, я думаю, таке попробувати в цей, сука вже пса не підпускала. Так що я вже переживав, що щось буде. Потім вона щось була прихворіла, щось вона була, не хотіла їсти декілька днів, щось було сталося. Я вже переживав, щоб не скинула цуценя, думаю, якийсь, не дай Боже, кліщ, що хоч все обробляється. Все це, і бачите, в вольєрі чистесенько, в буді чистенько, нічого не настелюю, все, все добре. Але дякувати Богу, як кажуть, все є. Цуценята вийшли, будемо будем виховувати, будемо займатися, дай Бог, все буде добре. Так що всім дякуємо, стежте. Друзі, хто там до мене телефонує, <clears throat> я вас прошу, вам говорю публічно, не, не говоріть дурних, не задавайте запитань. Всі хвалять собі своїх собак, я взагалі, я собі знаю, що це за собаки. Нікого ні до чого не змушую, можливо, навіть нічого продаватися не буде, тому що розійдеться поміж своїх, як то кажуть, це ніяка не реклама, просто, е, просто хочеться показати, що є дійсно якісь достойні собаки, що воно народжується, що чимось люди займаються і, відповідно, якесь майбутнє в собак і в нас як мисливців. Так що не прийміть це за якусь таку рекламу чи якийсь піар, це таке, є, є різні люди, кожен собі хвалить своє, як то кажуть. У вас там більшості лайчатників, таких більш відомих, ви між собою от гризетеся, між собою змагаєтеся, хто кого що краще, у кого більше, у кого менше. От таке. Так що це ваші особисті питання, але не потрібно підсирати інших людей, тому що кожен має право на розвід собак, на те, щоб, як то кажуть, жити і працювати, і полювати. Не тільки ваші собаки найкращі, запам'ятайте це. То, що ви платите великі гроші і думаєте, що вам собака буде кабана приносити на плечах на спині додому, це ви глибоко помиляєтесь. Тому що поміж хлопців, простих звичайних мисливців, які не їздять ніякі випробовування, які не дають, як то кажуть, е- нічого цьому уваги, просто дійсно полюють, набагато кращі собаки, чим тих людей, хто багато говорить і притравлює тих собак по вольєрах, що вольєрних собак. Я не кажу, що собаки вольєрні всіх, в когось їх дійсно полюють собаки, є собаки хороші, ясно, що собак хороших вистачає також. Але просто я вас прошу, не, не обсирайте один одного, не підсирайте хлопців, ну, тому що всі займаються, всі якусь дають увагу своїм вихованцям, і кожен має право на життя і на свою думку, і яка от на, на свій, на свій розсудок, розумієте? Так що якось ви всі дорослі мужики, можна сказати, а побачивши по різні там переписки, то, які ви там дурниці пишете, просто мені якось аж соромно, типу, не знаю. Це ваші, мені все рівно, живіть собі як хочете, робіть, я вас ніколи не збираюся вчити, просто будьте людьми, будьте ми якісь ми мисливці, маємо мати один до одного повагу, Маємо поважати один одного собак, конкурентів така от на тих е, випробуваннях і так далі, тому що так воно є. Перше всього має бути повага і чоловіча дружба, ніж, як то кажуть, якісь різні лити гадості і отаке. Так що всім добра, будьте здорові, слава Україні, Україна буде. Всім до побачення.